Святий, живущий в мені, бо ми храм Духа Святого. Дух Святий, живущий в мені, зараз говорить до тебе, брат і сестра. Не бійся, бо я з тобою. Я твій Бог. Я тебе вибрав і я тебе не відкинув. Не бійся, бо я з тобою, і не оглядайся. Ісая сорок один, десять. Тільки будь мужнім і сильним, і не жахайся, і не бійся, бо я з тобою, куди ти тільки не підеш. Ісус Навін один, дев'ять. Які б ти зараз не проходив труднощі чи ситуації, уповай на Господа. Всі проходять труднощі, всі проходять ситуації. Через них ми становимося тільки сильнішими, сильнішими і сильнішими. Уповай на Господа. А уповаючи на Господа, постижені не будуть ніколи. Уповай на Господа і сприймай ці труднощі, ці ситуації за джерела. І ранній дощ буде покривати тебе благословіннями. І ти будеш становитися сильнішим, сильнішим і сильнішим. Бо блажен ти, тому що сила твоя в Господі, і серце дороги в серці до Бога. Галілуя! Він тебе зробить сильнішими. Дух Святий тебе проведе в перемогах, і ти будеш в перемогах. Галілуя! Сприймай ці ситуації за джерела. Галілуя! Вони проходять долини. Вони проходять долини плача і сприймають їх за джерела, драгоцінні діти Божі. Він укріпить вас, Він проведе вас, і ви будете сильнішим, сильнішим і сильнішим. Всі проходять ситуації. Ви навіть не уявляєте, які приходи, які ситуації проходимо, проходжу я. Але я їх, він мене вивів на той рівень, де я їх уже сприймаю за джерела. І він мене робить сильнішим, сильнішим і сильнішим. Він і тебе буде робити сильнішим, сильнішим і сильнішим, які б ти не проходив тільки ситуації. Галілюя, галілюя, слава тобі, слава тобі, Господь великий.
Слава тобі, честь тобі і величие, Бог великий наш. Халілюя! Які б тобі не поставили діагнози в лікарні, чи де лікарі, ніколи не здавайся. Ніколи. Послухай, що я тобі говорю. Послухай, що Дух Божий, не я, а Дух Божий, живущий в мені, тобі говорить. Ніколи не здавайся. Ніколи. Я сам колись помирав, у мене були три невилікувані діагнози. І я лежав три роки в лікарні. І прийшов Господь і зцілив мене. Бо лікарі вже говорили, щоб рідним, щоб забирали, вже готувались до того, щоб мене похоронити. Але прийшов Господь. В останні, в останні минути, в останній такий період. І прийшов і зцілив мене. Брат і сестра, дорога людина, які б тобі не поставили діагнози, послухай, ніколи не здавайся. Алілуя. Він, бо він послав слово своє, Псалом сто шість двадцять, і воно оздоровило їх, і спасло їх від могили. Слово Боже, да і амінь. Він послав слово своє. Це тобі зараз. Дух Святий, живущий в мені, говорить до тебе. Він послав слово своє, Господь, і воно оздоровляє тебе. Ранами Ісуса Христа ти зцілений. Прийми це в своє життя. Прийми це в свій дух. Ранами Ісуса Христа ти зцілений. Ранами Ісуса Христа ти зцілена. Які б не були діагнози. Іменем Ісуса, дана мені владою в духовному світі, я розрушаю зараз всякий діагноз, який поставлений тобі в твоє життя лікарями. Я прямо зараз, дана мені владою в духовному світі. Лука десять дев'ятнадцять. Наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Я розрушаю, як, який би ти діагноз не називався, яка б хвороба в тебе не була, я прямо зараз розрушаю іменем Ісуса Христа. І прийми Слово Божє. Він послав Слово Своє, і воно оздоровило тебе. А Слово Божє Господь Він його підняв вище ім'я свого. Слово його да і амінь. Слово Боже, воно производить життя. Євреям чотири дванадцять говориться, що Слово Боже, воно живе і производить дію. Говори Слово Боже в своє життя, що ранами Ісуса Христа я зцілений. Я не признаю ніякий діагноз. Ранами Ісуса Христа я зцілений. Галілюя! І воно буде производити дію, Слово Боже. Прийми Слово Боже. Галілюя, свій дух в своє серце. І ніколи не здайся, ніколи не відступи від Слова Божого. А Слово Боже да і амінь. Він все пригвоздив на Голгофський хрест. Всі наші хвороби, всі наші немощі, всі наші гріхи. Ісус Христос всі наші прокляття пригвоздив на Голгофський хрест, бо так написано в Слові Божому. А Слово Боже да і амінь. Що важливо в духов, що важливо нам, щоб духовний мір, щоб духовний світ він працював, щоб це працювало в духовному світі. Нам треба вірити в Слово Боже. Нам треба вірити в обітування, які дає Господь нам в Слові Божому. Обіцянки Він говорить. Послухайте, я вас не залишу сиротами. Він говорить. Краще для вас, щоб я пішов до батька. Ісус говорить. Краще для вас. Бо як не піду, батько не прийшли, а як піду, я умолю Отця, і Отець поверне Духа Святого християнству, який зараз з нами, бо ми храм Духа Святого. Ти, брат і сестра, храм Духа Святого. І Дух Божий живе в тобі і в мені. І зараз це говорить Дух Божий до тебе, що ранами Ісуса Христа ти зцілений, прийми Слово Боже, що Він тебе приведе через всі ситуації і зробить тебе сильнішим, сильнішим і сильнішим. І ранній дощ буде тебе посилати на тебе благословіння, бо так написано в Слові Божому. Блажен ти, брат і сестра, ти блажен, бо твоя сила в Господі. Галілюя! Ісус говорить, як я в тобі, а ти в мені, так і вони нехай будуть в нас. Ми в них, а вони в нас. І ти призван ходити в славі Божій. Бо Ісус каже, ту славу, Отець, яку ти мені дав, я їм передав. Ти призван і призвана ходити в славі Божій. І Він тебе відібрав від світу. Він каже, не ви мене вибрали, а я вас вибрав із світу, навчив, настановив і послав у світ.
Ти посланий у світ, ти послана у світ, бо ти сіль землі, ти світло для цього світу, ти осоляєш там, де ти, на тому місці, куди тебе прислав Дух Святий, ти осоляєш землю, ти світиш для цього світу, там міняються атмосфери духовні, тому що ти молишся, і міняються атмосфери духовні на тому місці, де ти знаходишся, брат і сестра. Галилуя! Бо ти осоляєш землю, ти освящаєш, ти світиш для цього світу. Галилуя! Друзі, діти Божі, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель, що я хрещу в воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. І будьте водіми Духом Божим. Як Ісус Христос, Він був хрещений і водім Духом Божим. Галилуя! І учні також. Вони були водіми Духом Божим і хрещені Духом Святим, і були водіми Духом Божим. І куди вони не заходили, усюди мінялися атмосфери, в які країни вони не заходили, в які міста вони не заходили, мінялися духовні атмосфери у країнах. Вони молилися, люди зцілювалися, люди з мертвих піднімалися. Люди, біси виходили. Все, все просто перетворяється в рух, в движення. Куди вони тільки не заходили. Тому що внутрі вони були водіми Духом Святим, Духом Божим, як і ти водім Духом Божим, Духом Святим, куди тебе не веде Дух Божий, всюди будуть мінятися атмосфери, бо ти будеш висвобождати Слово Боже в Дусі Святом. Ти будеш молитися, люди будуть оздоровлені, бо так написано в Слові Божому. Ісус говорить, ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Хто повірить, спасений будуть. І вас будуть супроводжувати знамення. Будете возлагати руки на хворих, вони будуть оздоровлені. Будете молитись, люди будуть звільнення получати. Що робимо ми, ми зараз, то, то це происходить. Куди він нас не веде, Дух Святий, міняються атмосфери в країнах, де ми не молимось, возлагаємо руки на людей, люди получають оздоровлення в лікарнях, чи на вулицях, чи в домівки нас приглашають. Ми молимось, люди получають оздоровлення, люди получають звільнення, люди примиряються з, примиря, примиряються з Ісусом Христом. Ми молимося в, в інтернетах, ми молимося в соцсетях, і люди через соцсетя, через молитви получають звільнення, получають зцілення. Дорогі діти Божі, і приймають Ісуса Христа в своє серце як Спасителя. Будьте водіми Духом Святим.
Драгоцінні діти Божі, галілюя, галілюя, благословінь вам, кріпості духа вам, а кріпкого духом він охороняє в досконалому світі. Будьте в досконалому світі, галілюя, галілюя, і не пристосовуйтесь до цього віку, діти Божі, а змінюйтеся розумом. Міняйтеся розумом, щоб Дух Святий міняв нам наш розум, щоб Господь і змінював нас, щоб ми преображалися від слави до слави, від віри до віри. Галілюя. І щоб уже не ми жили, а жив в нас Христос, діти Божі драгоцінні. Галілюя. Тому ісповняйтеся Духа Святого, як був ісповнений Ісус Христос і учні, драгоцінні діти Божі, благословінь вам, кріпості, непоколебімості вам, нехай дух віри буде на вас. Як Павло говорить, дух віри на мені до Коринтян, я вірую тому і говорю, дух віри на мені, дух віри на вас, діти Божі, йдіть по всьому світові, галілюя, і проповідуйте Євангеліє, проповідуйте Слово Боже в Дусі Святом, нехай Дух Святий вас веде по всьому світі і разом з Духом Святим, щоб ви прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Галілюя! До зустрічі, рідні! Ми любимо вас. Галілюя! Галілюя! Благословінь вам! Ми любимо вас, драгоцінні. Галілюя! Галілюя! Він проведе вас через всі ситуації, і ви будете сильнішими, сильнішими і сильнішими. Бо ви блаженні, тому що сила Його в вас. Сила Бога в вас. Галілюя! Слава Богу! І серце у вас дороги до Нього. Галілюя! Які б ви не проходили долини, ви будете сприймати їх за джерела. Галілюя! Слава Богу! Які б лікарі не ставили діагнози, знайте, що Він послав Слово Своє, і воно оздоровило їх, нас, Слово Божє. Ранами Ісуса Христа ми зцілені, ранами Ісуса Христа зцілено дух, душа, тіло наше. Ранами Ісуса Христа. Прийміть це в дух, прийміть це в життя своє. Галілюя! І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, драгоцінні, і любов Отця, і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. Благословенні діти Божі, драгоцінні. Галілюя, ви царське священство, ви осоляєте цю землю, ви світите для цього світу.
Галілюя! До зустрічі, рідні! Галілюя! Галілюя! Така присутність Духа Святого тут, друзі, драгоцінні. Галілюя! Наповняй зараз Дух Святий, наповняй дітей Божих, наповняй зараз любов'ю Божою. Ми так потребуємо цієї любові, бо Бог ізлив любов свою через Духа Свого Святого. Галілюя! Римлянам п'ять п'ять. Він ізлива любов через Духа Свого Святого, друзі. Наповняй нас Дух Святий любов'ю Божою. Ми так потребуємо її, щоб ми передавали один одному цю любов, щоб ми несли її в цей світ, любов Божу, бо світ потребує такої любові. Галілюя, Божої любові. І, і слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Я дякую тобі, Татку, за любов, милість Твою до нас, Татку, бо милості Твоєї повна вся земля. Я дякую тобі за Сина Твого, якого Ти віддав за нас, Батьку. Ісус Христос, я дякую Тобі, що Ти прийшов у цей світ і поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Галілюя! Ісус Христос, Ти нас примирив з Батьком. Ісус Христос, Ти нам приніс новий заповіт від Отця, заповіт благодаті, любові і Духа. Ісус Христос, Ти нам дав владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. Ісус Христос, наші імена записані в книгі життя на небесах. Ісус Христос, Ти нас не залишив сиротами. Ти умолив Отця. І Отець повернув християнству Духа Святого, який був відібраний з часу гріхопадіння людини. І Дух Святий зараз з нами, Він в нас, бо ми храм Духа Святого. Прийми зараз це, це говорить Дух, живущий в мене. Прийми, ти храм Духа Святого, брат і сестра. Галілюя! Дякуємо тобі, Отець, дякуємо тобі, Ісус, Спасителю наш. Галілюя! І дякуємо тобі, Дух Святий. Галілюя! Благословінь, друзі, і до зустрічі, драгоцінні. Галілюя! Амінь, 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 драгоцінні, ми любимо вас. Галілюя! Нам вічність проводити разом, драгоцінні. Галілюя! Слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава тобі, слава і слава великий. Галілюя! До зустрічі, рідні. Амінь, амінь, амінь.